Жодного разу у своїй історії рівненський «Кардинал» не перемагав херсонський «Продексім». Не змогла команда Сергія Піддубного порушити сумну традицію і цього разу. Хоча нагоди, аби зачепитися за очки, у рівнян були. Реальний шанс відкрити рахунок у цьому епізоді втратив Олександр Басіч, який з близької відстані пробив у воротаря.
На шість метрів йому викотили пенальті. Пенальті, попади мимо воротаря, і зовсім гра в другу сторону розвертається.
Майстер-клас із реалізації таких моментів рівнянам продемонстрував колишній одноклубник Михайло Волянюк, який зараз виступає за «Продексім», витримав паузу і пробив над голкіпером нуль один. Вже за три хвилини господарі пропустили і вдруге. Богдан Новак програв боротьбу Максиму Бессалову, дозволивши тому розстріляти Юрія Свинарчука нуль два.
І знову небезпечний момент біля наших воріт і два нуль.
Після цього рівняни продовжили створювати і не реалізовувати власні нагоди. Практично у порожні ворота не влучив Артем Фаренюк. Вихід віч на віч із воротарем не реалізував Володимир Кручок. Рахунок у матчі у підсумку так і не змінився. «Кардинал» поступився «Продексіму» нуль два.
Очень тяжелая была дорога у нас. То есть вы знаете, что матч перенесен был на один день, и очень перед новогодней очень тяжело было найти оптимальную поездку, поэтому я очень благодарен ребятам, что они выдержали все-таки. Это, можно сказать, мы не играли сегодня, мы мучились, потому что только из-за вот этих усталостей, то есть были совершены эти необъяснимые ошибки, после которых возникали моменты у «Кардинала».
Гра була рівна. І, і там по моментах, та й по, там, по самому, якби, самому, як кажуть, содержанні ігри. Просто що виконавча майстерність команди «Продексім» вища, ніж гравців команди «Кардинал».
Наступний матч чемпіонату Екстраліги «Кардинал» проведе чотирнадцятого січня. На старий Новий рік рівняни гостюватимуть в івано-франківського «Урагана». Роман Свирида, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».